Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Йде отгрузочка Булата Елючки 244-го з боковою колісою 4 плюс 1, КМовський мотор, 2 інша насоси, 16 передні колеса, 9,5 на 24 задні колеса, противаги передні, противаги задні. Ось такий тракторець йде до свого власника, прямує. Тракторець перевірений, людина дуже довольна. То в такому стані. Два гідровиходи, все прекрасно працює, гідравліка працює, блокіровка працює, все перевірили, передок працює. Все, такий тракторець прямує вже до свого власника. Ось і власники ходять. Зараз будемо грузитися і відправляти тракторця. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності. Площадка підготовлена спеціально для вас, щоб ви придбали собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Дякую всім.